До свого тридцятитриріччя Андрій Шершень не дожив один місяць. Військовою справою, розказує його мама, чоловік марив з дитинства. Але про те, що її син воює на Сході, матір дізналась, коли Андрій загинув. Цей день, каже, розділив її життя на до та після.
Сім років мого сина як нема вже. Він в мене воєнний був, він служив спочатку в Криму, призивався в Крим, а потім він перейшов в Кіровоград, він в спецназі служив, два рази в Іракі був. Я рада, що я виховала такого сина. Він, як він мені казав, мамо, він в мене був хоч віруючий, я йому казала: синок, як ти будеш йти воювати, як ти віруючий? А він каже: ма, я п'ятнадцять років віддав службі, каже, я буду захищати Україну. А Україна, каже, навіть Донбас – це Україна.
Син Олени Едуард Шахов був парамедиком. На Сході він рятував життя своїх побратимів, а от його самого врятувати не вдалося. дві тисячі дев'ятнадцятого Едуард отримав важке кульове поранення грудної клітини. Його доправили до лікарні, але там за годину він помер. Олена каже, такі зустрічі із іншими матерями надають сил пережити своє горе.
Сын мой Шахов Эдуард Александрович.
Син мій Шахов Едуард Олександрович. Він служив у батальйоні «Азов» Національної гвардії. Загинув четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого. Так вийшло, що він був у полоні, його допомогли звільнити, але Україну він не залишив. Мені важко говорити, але хочу побажати всім миру та добра. Син Наталі Гаїцької Олександр загинув у Красногорівці. За місяць йому виповнилось би двадцять два роки. Наталя ледь стримує сльози, але каже, в оточенні матерів, яких спіткала така ж доля, їй легше.
Дякуємо волонтерам, що вони за нас пам'ятають. А такі зустрічі, вони зближують. От наші діти незнайомі були, ну вони позна... ну, як, через наших синів ми здружилися, сплотилися з мамами, ми спілкуємося, зустрічаємося часто, спілкуємося в соціальних мережах. Це спілкування – це дуже багато що значить. Завдяки спілкуванню ми продовжуємо жити, ми не зациклюємося на цьому усьому.
Подарунки для матерів українських військових передали волонтери з Португалії, розказує координаторка Центру допомоги військовим Галина Уманець. Херсонські волонтери додали до кошика солодощі. Перший такий захід відбувся напередодні Різдва. Тепер матерів вітають із майбутнім Великоднем.
Перший захід був е, у січні перед Різдвом. Це були різдвяні подарунки. А зараз друга частина Практично друга частина «Привітай мамочку» із Великоднем. Тобто е, е, зараз у нас запрошено сімдесят чотири мамочки. Ми е, не полишаємо е, кожну мамочку, але сьогодні хочу я подякувати е, португальських волонтерів. Це «Янголи Милосердя» асоціація, де є керівник Руслан Осадчук. Ці е, янголи, ці янголи, вони допомагають на протязі семи років. Будуть там у кошиках отакі статуеточки. Е, бачите, вони це освячені у нас в Єрусалимі. І ці статуеточки – це е, берегиня Фатіма, свята Фатіма, яка берегла е, португальських жінок.
Усі матері, які сьогодні не змогли приїхати до Херсона, каже Галина Уманець, обов'язково отримають кошики із привітаннями. Від херсонських військових та настоятеля Української православної церкви подяки передадуть і португальським волонтерам. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.